Вітаю всіх. Я правильно зрозумів питання? Що я думаю на рахунок ідеології саме російських військ?
Так точно.
Я думаю, що там більше акцент стоїть не на ідеології, акцент стоїть на страху. Страху перед тим, що якщо ти не будеш виконувати те чи інше завдання, яке тобі ставить твій безпосередній командир, то ти, скоріш за все, будеш або утилізований десь в першій посадці, або е, тебе все одно заженуть під е, дулами е, автомату, ти все одно підеш. Ми часто зараз бачимо е, через е, засоби типу Б П Л А, картинку, стрім, да, там, де військовослужбовці е, армії Російської Федерації йдуть, просто використовуючи е, палички або костилі, їх, їх посилають в бій. І це ж не про нестачу особового складу у них, тому що Росія, ну, як би, ви самі розумієте, дуже велика держава, у них є цей ресурс. Це про те, що якщо ти не підеш, ну, тебе підуть, скажімо так. Плюс, звісно ж, Росія завжди позиціонувала себе як імперіалістична держава. Ці всі історії по захопленню територій, про те, що зараз от, Європа через Україну там, нас почне, почне якось щемити. Це все про те, що з ними, влучно дуже сказав попередній спікер, те, що де програли, де програли вчителі, програла школа, ну там, в принципі, йде наступ. Тобто у них пропаганда працювала постійно. Їм постійно накручували, що ви імпері-, ви імперія, ви сильні, ви потужні, ви великі, ви глобальні, і ми не маємо права дати там Європі або там тій самій Україні бути вільною, бо одразу сюди залетить купа озброєння і так далі. Тобто вони з цим ідуть. Ті військовослужбовці, які потрапляють в полон, вони, ну, вони явно говорять от одні ті самі наративи. Е, це якщо відповідати на питання. В загальному про тему дискусії, да, про е, код війни. Що б я хотів е, сказати від себе? Е, як би не розвивалась на даний момент технології, да, дійсно, це вже не те, що було в чотирнадцятому, не те, що було навіть в двадцять другому, тобто все стрімко розвивається, усі наземні роботизовані платформи, усі, Б П Л А різного типу, це все крутіші і потрібні інструменти для ведення війни. Але все одно гравітаційним центром усієї війни, на мою думку, ще досі залишається піхотинець. Піхотинець, який сидить і виконує безпосередньо завдання з того, що він бачить супротивника, він бачить його в безпосередній близькості і він має в нього стріляти. Так ми допомагаємо ударними Б П Л А знищувати противника, намагаємося, щоб він не доходив до позицій піхоти. Так ми можемо дуже глибоко, глибоко розвідувати, бачити, коли противник висувається колонами або в пішому порядку.
сто відсотків. Роботизована платформа може без, без проблем, ну, як без проблем, з проблемами, тому що їх також виявляють, їх також знищують, але все ж таки вона може довести, вона може зробити логістику, вона може евакуювати і навіть вести бій. Але якщо не буде на полі бою солдату, ми точно цю війну програємо. Солдатоцентричність – це те, що має бути основою, без неї ми просто не виграємо.